Привіт-привіт! Я до вас з новою розпаковкою. Це моє перше замовлення серпня від компанії GL Group, і я вам покажу, що я замовила собі, і також що замовили мої клієнти. Ну, по-перше, це вересневий каталог. Я його вже подивилася і можу сказати, що в ньому з'являються або навіть повертаються наші улюблені довгоочікувані БАДи, ресвератрол, магній B6, GG Woman G-Men, також є нові парфумчики і багато-багато класних спецпропозицій та акцій. По продукції, що я замовила собі? Ну, по-перше, це моя улюблена зубна паста, це відбілююча зубна паста. Її перевага в тому, що вона має величезний об'єм, тут 130 грам, її не дуже довго хватає, тому що вона дуже економна, вона класно піниться, вона має приємний свіжий аромат, відчищає ідеально зубну емаль і відчуття чистоти є до самого вечора. І, до речі, вона класно ще і відбілює зубки. Тому однозначно її рекомендую спробувати, ви будете замовляти її потім постійно. Це 1000%. З категорії догляду за обличчям я замовила собі новинку. Це наш довгоочікуваний крем з пробіотиком. Я його ще не пробувала. Має величезний також об'єм, як бачите, тут 100 мл. Він йде з пробіотиком та гіалуроновою кислотою. І в упаковці є також така ось ложечка, щоб було дуже зручно ним користуватись. Буду пробувати і обов'язково запишу вам свій відгук по ньому. Так, далі. В категорії догляду за обличчям у мене ще є деякі продукти. І це наш довгоочікуваний фруктовий пілінг. Це продукт, який продавався просто завжди в неймовірних кількостях, і він знову повертається і доступний до замовлення по гарній ціні, дуже крутезний об'єм 170 мл, вистачає майже на півроку, тому обов'язково не забувайте класти його собі у замовлення. Він, до речі, зараз іде в каталозі серпня по дуже класній пропозиції. Так, далі в мене замовлені є моя улюблена пінка, я її неоднократно вже показувала, вона мені дуже-дуже подобається, тому що дуже класно очищує шкіру від макіяжу, дуже м'яка, і в неї є ще така щіточка для більш глибокого очищення шкіри. Далі будуть продукти категорії декоративної косметики. Я замовила собі три продукти від бренду Gabrini. Це наш новий бренд в каталозі. У мене є вже матова рідка помада номер 12 цього бренду. Вона мені дуже сподобалась по якості, тому я замовила ще один відтінок, і це зараз 18-й відтіночок. Так, далі я замовила собі базу під макіяж. Вона така гелева, кремова консистенція. Ця база вирівнює рельєф шкіри, підготовлює шкіру під нанесення тонального крему, буде надавати макіяжу більшої стійкості і буде абсорбувати шкіряний жир. Якщо у вас комбінована чи жирна шкіра, то це також знахідка. І, звісно, замовила собі тональний крем для всіх типів шкіри у другому відтіночку.
Також буду наносити, буду показувати, як виглядає мій макіяж за допомогою цих засобів, але трошки пізніше. Так, далі в мене в замовленні є ось така фарба для волосся. Це я замовила її собі, буду фарбуватися і обов'язково покажу, як вона профарбовує волосся до та після, і розкажу своє враження. Я завжди користуюсь темно-коричневою фарбою, це якраз саме така. У фарбі є сама фарба 50 мл, є окисник, є кондиціонер після фарбування і також є рукавички. Також я замовила ще три парфумчики серії Vexes для свого власного використання і для роботи з клієнтами. Я дуже-дуже люблю саме ці парфуми, тому що це аромати, які на 95-99% схожі на відомі бренди, тобто це твісти відомих брендів. Люди їх вже знають, люди вже їх люблять і з превеликим задоволенням замовляють у нас не за всі гроші світу, а набагато дешевше. Це по-перше. По-друге, ці парфуми мають у складі високоякісні натуральні олії, завдяки чому аромат на кожному по-різному відкривається. І ці аромати, вони досить стійкі, просто неймовірні. І я собі в колекцію замовила ще номер 301, це твіст до аромату Eclat Arpège. Я знаю, що багато хто знає цей парфум і дуже полюбляє. Так, замовила собі номер 605, це твіст до аромату Tom Ford Вишня. Це такий вже осінній зимовий парфум, але він неймовірно смачний. І замовила ще один чоловічий аромат, номер 107, це твіст до аромату Антоніо Бандерас. А далі я замовила собі засоби побутової хімії, які я використовую постійно у себе вдома. Замовила для того, щоб спробувати нашу новинку, це листи для прання. Це 100% натуральний продукт. В упаковці 15 листів, яких вистачить на 15 або 30 прань, в залежності від того, як використовувати. Або повністю цілий лист використовувати, або, зараз покажу, їх можна поділити пополам. Ось так виглядає цей лист. Він дуже легко розривається, і його можна використовувати не цілий, а лише половинку. Якщо, наприклад, у вас небагато білизни, а десь 2-2,5 кг, то можна сміливо використовувати половинку. Якщо у вас повноцінне прання на 4-5 кг, то ви використовуєте один цілий лист. Вони неймовірно класно пахнуть, але я знаю, що вони взагалі не залишають запаху порошку на білизні, але при цьому дуже-дуже класно і делікатно перуть. Я собі замовила також ось такий кисневий порошок, кисневий плямовивідник навіть. Його можна використовувати як для кольорових, так і для білих речей. Екологічно чистий продукт, без хлору та фосфатів. По ньому я також знаю, що дуже багато позитивних відгуків. Я ще його не пробувала, але з задоволенням це зроблю.
Цей засіб в мене також вже закінчується. Це засіб для миття посуду. Як бачите, він просто неймовірно великого об'єму, тут літр, і його вистачає на дуже-дуже довго. Це також безфосфатна побутова хімія, яка не шкодить ні здоров'ю, ні навколишньому середовищу. Тому рекомендую. Як бачите, він дуже-дуже такий густий, також не залишає на посуді ніякого аромату, але при цьому дуже класно змивається з посуду. І я замовила собі по акції, зараз діє в каталозі серпня, на нього класна ціна. І це в нас універсальний багатофункціональний концентрований засіб, його ще називають лужний засіб. Це засіб для того, щоб класно очищувати будь-яку поверхню від жиру. Він неймовірно круто працює саме на дуже-дуже гарячих поверхнях. Просто наносите його на поверхню, і він сам працює. Вам навіть часто не потрібно терти цю поверхню, воно просто змиває весь застарілий бруд самостійно. Тому обов'язково звертайте увагу на цей засіб на обкладинці каталогу і замовляйте. Як бачите, я дуже багато продукції замовляю собі, я нею на 1000% сама користуюсь і з превеликим задоволенням рекомендую її іншим. Тому якщо ви точно так же, як і я, хочете користуватись якісною продукцією і платити за неї адекватні гроші, а ще й економити сімейний бюджет та отримувати подарунки, я вам рекомендую оформити також дисконт, і на всі замовлення першого каталогу ви будете мати, перше, 30% знижки, це максимальна знижка наша, і також безкоштовну доставку абсолютно на всі замовлення першого каталогу. Тому переходьте за посиланням і оформлюйте собі дисконт.